Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Джек Тейшера, підозрюваний у витоці секретних документів Пентагону льотчик з Національної гвардії штату Массачусетс, був заарештований сьогодні після сенсаційних повідомлень американських медіа щодо витоку цих секретних документів. Тейшейра нібито керував спеціальною групою на одній з ігрових платформ, де вперше з'явилося більше 100 документів Пентагону, пов'язаних із різною тематикою, від теми війни Росії проти України до тем, пов'язаних із шпигунством Сполучених Штатів за союзними державами. Тейшейрі усього 21 рік. Як вважають, він не дуже усвідомлював наслідки своїх дій і відноситься до людей, які нібито хочуть поінформувати інших про секрети урядів. Такі інциденти вже бували у історії Сполучених Штатів, і кожного разу вони призводили до серйозних наслідків. І з цим витоком документів теж величезні проблеми, тому що ніхто не знає, яка кількість документів дійсно потрапила до мережі і якими будуть наслідки цього витоку. І найголовніше, що ще ми дізнаємося про цю нову документацію. Зараз з'являлися ще досить цікаві моменти, пов'язані з витоком цих секретних документів. Зокрема, ми дізналися про те, що служба зовнішньої розвідки Російської Федерації повідомила про те, що Китай принципово погодився на постачання Російській Федерації летальної зброї, щоб використати її у війні з Україною. Якщо це правда, це дійсно досить тривожна інформація. Однак не будемо забувати і того, що служба зовнішньої розвідки Російської Федерації для того, щоб її повідомлення сподобалися не американцям, звичайно, а президенту Росії Володимиру Путіну, могла абсолютно спокійно видавати бажане за дійсне. Зараз у самих Сполучених Штатах, у Білому домі, зокрема, підкреслюють, що не мають ніякої інформації про те, що Китайська Народна Республіка дійсно вирішила постачати Росії летальну зброю. Якщо КНР дійсно ухвалить таке рішення, це може призвести і до серйозних наслідків на фронті російсько-української війни, і до погіршення взаємин Китайської Народної Республіки із Сполученими Штатами та європейськими країнами, і до вторинних санкцій проти китайських компаній, що у свою чергу може посилити економічну кризу, яка і так вже є достатньо серйозною внаслідок війни Росії проти України. Цей документ може вважатися дороговказним з точки зору того, що зараз відбувається під час аналізу документації, яка одержана від Тейшейри. Ще один досить важливий документ – це критика американськими розвідувальними службами генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, зокрема за те, що він настільки був зацікавлений у продовженні зернової угоди між Росією, Україною, Організацією Об'єднаних Націй і Туреччиною, що готовий був піти на поступки Російській Федерації. З точки зору Сполучених Штатів ці поступки допомагали Росії дещо обходити ті санкції, які були запроваджені проти путінської держави після великого нападу на Україну. Звичайно, повідомлення про те, що хтось міг підслуховувати приватні розмови генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, також можуть створити проблеми для американських спеціальних служб. Якщо нагадати, що Організація Об'єднаних Націй знаходиться на території Сполучених Штатів і її вище керівництво може сподіватися на те, що його розмови не прослуховуються американськими спецслужбами, і тим більше, що інформація про прослуховування цих розмов не потрапляє на очі загалу, як це відбувається із секретними документами Пентагону. Так що незадоволені всі. Звичайно, є серйозне незадоволення і українських чиновників, поки що анонімних, які незадоволені тим, як розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів оцінило можливості українських збройних сил щодо подальшого контрнаступу і звільнення українських територій від ворога. Адже в документах Пентагону підкреслюється, що 2023 року як українські, так і російські сили не зможуть мати якісь серйозні територіальні здобутки під час військових дій, що війна на території України зайшла у глухий кут на інтересах обох країн. І також в цьому звіті говориться про те, що за великим рахунком, навіть якщо військові дії України проти Росії будуть вдалими, це не призведе до якихось перемовин у 2023 році, і війна, швидше за все, продовжиться вже 2024 року. Цей рік американськими спецслужбами вважається за можливу дату для початку якихось перемовин. Хоча поки що ми бачимо, що президент Російської Федерації Володимир Путін не тільки не думає про якісь перемовини з Україною, а серйозно налаштований до продовження воєнних дій, готується до нової мобілізації росіян, що продемонструвала історія з електронними повістками, і щиро впевнений, що час буде його найбільшим союзником у намаганні перемогти Україну і приєднати її територію до російської держави. Якщо не повністю, то принаймні частину території, яка буде завойована Російською Федерацією, якщо вдасться продовжити війну все це непросте десятиріччя. Принаймні сьогодні на Брифінгу Генерального штабу Збройних сил України підкреслилося, що незважаючи на очевидне небажання росіян воювати, у Путіна чимало можливостей для того, щоб збільшити свої війська настільки, щоб продовжити війну на виснаження, а також розпочати нове виробництво балістичної зброї, щоб вже восени відновити ракетні удари по Україні. І це, звичайно, досить серйозна інформація, яка нагадує, що на якусь коротку дистанцію у війні Росії проти України сподіватися не варто. І всі оптимістичні політичні прогнози можуть так і залишитися політичними прогнозами. Однак постачання Заходом сучасної техніки, звичайно, могло б принаймні скоротити час, коли буде продовжуватися російсько-українська війна, і принаймні вибити російські сили з більшої частини української території. Тепер у Києві побоюються, що прогнози американських розвідувальних служб можуть так чи інакше стати таким моментом ефекту доміно для європейських країн, які також не будуть вірити в те, що Україні вдасться досягти значних результатів на полі бою. Однак я, чесно кажучи, не побоююся б цього ще з тих причин, що ця інформація американських розвідувальних служб, поза сумнівом, обговорювалася з європейськими колегами. Те, що знають щодо прогнозів про війну американські спецслужби, знають і європейські. І, як ми бачимо, це не змінило бажання Заходу допомагати Україні і розуміння Заходу, що він допомагає країні, яка знаходиться у непростій ситуації війни на виснаження, яка продовжує бути головною політичною метою президента Російської Федерації Володимира Путіна і щиро підтримується російським суспільством. Так що ніякої великої сенсації за великим рахунком немає. Просто сам факт витоку документів вже викликає досить серйозні проблеми з точки зору можливих оперативних дій спецслужб Сполучених Штатів. А от оптимістично це те, що Сполучені Штати розглядають можливість використати для відновлення України заморожені активи Центрального банку Російської Федерації, які зберігаються на рахунках у іноземних банках. Це аж 300 мільярдів доларів. Звичайно, такі гроші допомогли б Україні після закінчення воєнних дій відновитися, вирішити проблему, пов'язану із знищенням української інфраструктури і економіки Російської Федерації. Те, що заступниця державного секретаря Сполучених Штатів по політичних питаннях Вікторія Нуланд робить таку заяву, говорить про те, що Сполучені Штати не збираються домовлятися з Російською Федерацією щодо скасування санкцій проти цієї агресивної держави, не збирається віддавати їй гроші, а навпаки збирається давати гроші Україні. Ну і, звичайно, ці заяви також будуть збільшувати бажання Володимира Путіна та російських політиків і генералів продовжувати війну проти України, принаймні, щоб знищити все, що можна було знищити, і щоб ці 300 мільярдів доларів, так би мовити, не могли стати надійним інструментом для відновлення української економіки. До того ж, ми маємо з вами усвідомлювати той факт, що ці гроші можуть бути надані Україні швидше за все після того, як буде досягнута якась політична домовленість по закінченню війни. І Це може бути і підштовхуванням Києва до перемовин в ситуації, коли стане ясно, що війна остаточно зайшла у глухий кут і що не можна буде звільнити всю українську територію від ворога. Таким чином, гроші на відновлення завжди можуть бути як покаранням Російської Федерації, так і інструментом політичного тиску на обидві сторони, і про це також важливо не забувати. А от що дійсно мало б бути реальним інструментом припинення війни, так це гарантії безпеки України, які хоча б унеможливили повторну війну Росії проти України, навіть якщо уявити собі в якихось ілюзіях, що в найближчому майбутньому, в найближчі роки буде досягнута якась політична домовленість або хоча б перемир'я між Москвою і Києвом. І зараз про необхідність надання таких політичних гарантій сказав прем'єр-міністр Польщі Матіуш Моравецький. Ця позиція підтримується також багатьма іншими керівниками країн Центральної Європи, однак не знаходить підтримки у лідерів країн Західної Європи, не знаходить підтримки, як ми знаємо, у Сполучених Штатах. Так що поки що можна говорити, що Вільнюський саміт НАТО, на який запрошений президент України Володимир Зеленський, може не пройти з якимись конкретними результатами для української держави, може не знайти якісь реальні інструменти по наданню гарантій безпеки Україні і таким чином не стане відповіддю на питання, а коли ж закінчиться ця війна і чи зможуть після її закінчення українці відчувати себе у безпеці хоча б на кілька років. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира і перемоги вам!